Мова моя українська чарівна, ми з тобою народ, і ми йдемо до мети. Краща з кращих у світі, неначе царівна, ти жива у віках, понад світом лети.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Як пах з виноградної лози, плекайте мову, пильно і нестанно, політь бур'ян, тіщіше від сльози вона хай буде.
Я розмовляю, вільно живу я у ріднім краю і Україну мою прославляю, вірність і серце я їй віддаю.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Ось тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість.
Рідна мова, як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє. Схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така прозора й вічно молода.
Яка чудова рідна мова, рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова — то предків надбання. Мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Рідна, ти, як сонце ясне, бо слова твої серце уміють зігріти, приголубити, втішити можеш одна. Мово рідна, ну як нам тебе не любити? Ти весела і ніжна, неначе весна.
Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як? І в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще й байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є в ній хурделиця, віхола, завія, хуртовина, хуга, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата, то звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі.
Мова моя пречиста, славна, трепетна, наче ранкова роса. Ти називаєшся нині державна, все в тобі є багатство й краса.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Раз сказала мені мати: можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, свою ніжну й непокірну, збережу я мову рідну.
Мова – це серце народу, серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж.
Мова чудова і літературна, без говіркових спотворених слів. Свідчить про те, що людина культурна, мова у неї, як пташиний спів. Мова у неї приємна, чудова, є в ній традиції всіх поколінь. Як у віночку іде слово до слова, в мові чарівність і сонця теплінь.
Мово, ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Мова, вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Мовою рідною я розмовляю, вільно живу у ріднім краю і Україну мою прославляю, вільність і серце їй віддаю.